Дуже гаряча фаза зараз відбувається. Саме, знаєте, отака настільки активна, що ворог якби в таких останніх конвульсіях намагається кинути все, що тільки можна. От, і практично штурми, їхні спроби штурмів, спроби активного просування не припиняються, ну, практично взагалі не на хвилину. От бої тривають цілодобово. Саме зараз ворог, ми спостерігаємо на техніці, перегруповується і знову готується до штурму. Це район населеного пункту Красногорівка. Вчора і вночі пізно були спроби штурму населеного пункту Новогродівка. О, це вже ті населені пункти, де зовсім, зовсім нещодавно ще гуляли дітки в парку. На тлі тих подій, які відбуваються сьогодні в Курській області, вони зараз, значить, намагаються, ну, зробити все, щоб мати успіх якийсь. От, тому атаки відбуваються, ситуація під контролем, і дуже сподіваюся, що ну, це може принести, є дуже гарний варіант, що це може принести для них дуже, на нашій ділянці безпосередньо, дуже велику несподіванку в лапках для ворога. Ви ж розумієте, кожна їхня атака – це несе великі втрати, от саме великі втрати. О, і вони вже зараз не рахуються ні з ким, ні з чим. Все, що є в наявності, вони намагаються кинути сюди. О, поки що використання бронетехніки активно не було помічено, але ми бачимо, що вони до цього готуються. Ми також до цього готуємося, ну, ми готові завжди.